Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про допомогу для Збройних сил України.
В першу чергу хотів би подякувати всім небайдужим організаціям, мешканцям, діаспорі, всім, всім, хто допомагає Збройним силам України. Вони вносять сильний вклад для зміцнення нашої держави, для зміцнення Збройних сил України. З першого дня широкомасштабного вже вторгнення Російської Федерації на території нашої держави народ України, мешканці, різні організації, різного спрямування, релігійні, різні течії, і всі, всі як один стали також на захист нашої держави. Всі почали звертатися до збройних сформувань різних з питаннями, чим допомогти, чим на даний момент допомогти. Тобто з першого дня ми відчували це підтримку цю наших мешканців, наших громадян України, і воно, звісно, нам допомагає в захисті нашої держави. Тобто допомога надходила різна і зі всіх куточків, від всіх, від кого тільки можна було надходити. Ну, в першу чергу, це, звичайно ж, наші громадяни, вони почали допомагати хто чим міг, хто коштами, хто працею, хто за кордоном возив звідти засоби захисту, хто транспортні засоби, засоби розвідки, квадрокоптери, медикаменти. Тобто це і наша діаспора згуртувалася, це і наші органи місцевого самоврядування, наші мешканці, громадяни, громадське формування, всі як один стали на захист за покликом нашої батьківщини.
Скажіть, яку допомогу надали конкретно для вашої військової частини і які є ще нагальні потреби, чого ще потребуєте?
Ну, нам в першу чергу надали те, що, ну, з тим, що ми зверталися, нам надавали допомогу це і районна рада, це і органи місцевого самоврядування, це і волонтерські організації, такі як фонд «Повернись живим». Він дуже сильний вклад вклав в нашу частину. Нам надали і мешканці, і діаспора, тобто і це і транспортні засоби, зокрема, і пікапи, так дуже потрібні на передовій, це і квадрокоптери, це і оргтехніка, засоби захисту, бронежилети, шоломи. Так само нам дуже допомогли з медикаментами. Ми змогли комплектувати багато індивідуальних аптечок по стандартам, як зараз прийнято говорити, НАТО, тобто там, де було саме необхідне, таке саме те, що дійсно врятує життя, коли воно буде того потрібне, а не колишні старі радянські джгути і перев'язочні пакети, які просто, ну, вони просто вже як мамонт в зарашній час морально застарілі.
А яка допомога зараз би була необхідною?
Постійно ж потрібно, як завжди, колеса. Тобто зараз Збройні сили перемагають маневреністю, розвідкою і вогневою міцю. Тобто нам потрібні також машини. Ну, машини не просто там легкові машини, нам потрібні машини, які можуть пройти в різних умовах. Нам потрібні великогабаритні машини також для виконання своїх задач при відбитті агресії Російської Федерації. Нам також потрібні і такі необхідні речі, як планшети, тому що самі розумієте, що координація дій, вона зобов'язана бути, засоби зв'язку. Це все це, що робить нашу армію, армію 21 століття.
А скажіть, будь ласка, що для вас особисто війна?
Для мене особисто війна 24 лютого, як там багато хто вважає, ну вже чим раз менше вважає, вона не почалася. В нас війна триває з 2014 року. Ми з 2014 року на війні. Ми з того часу захищаємо нашу батьківщину, відбиваємо метр за метром, сантиметр за сантиметром, вигризаємо, вибиваємо ту нечисть з нашої держави. Ну, по великому рахунку, для людей, які цікавляться історією, щось такого аж кардинально не сталося, тому що всі ми прекрасно розуміємо, хто знає історію, розуміють, що спокою не буде. Ми воюємо не одну сотню років з Російською Федерацією, колись це було Московське царство, Орда, один з улусів Золотої Орди. Тобто треба розуміти, що нам потрібно дійсно розбудовувати наші збройні сили, тому що ворог розуміє тільки силу. Поки він не получить по зубам, доти він буде зазіхати на нашу батьківщину.
Що ви побажали нашим українським захисникам?
Нам, українським захисникам, в першу чергу побажаю стійкості духу, відвоювати свою всю територію до останнього сантиметра, вигнати звідси нарешті ту нечисть, чим поскорше. Новітнього нам озброєння натовського, поскорішого ленд-лізу. Ну і, звичайно, щоб Путін здох.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!